Дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини MEDIAKOR, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні будемо з вами говорити про те, як у Україну нашу любу повертаються часи Януковича і чому Янукович е, буде правити найближчий час Україною. На превеликий жаль, сталася надзвичайно ганебна історія, а, в принципі, якої і потрібно було очікувати у зв'язку з останніми подіями в Україні. Сьогодні про це все поговоримо, адже брильянтові прокурори повернулися в Україну, більш того, окупували Україну зсередини, і, по суті, в Україні вже править Російська Федерація. Тому що якщо ми з вами й далі будемо мовчати і робити вигляд, що корупції в Україні немає, то, відповідно, ми вже ментально приймемо ворога, тому що все те, що робиться в рашистії, сьогодні робиться в Україні. Причому в Україні в деяких сферах ще гірше, ніж у фашистській Росії. Друзі, це все дуже жахливо, це все дуже-дуже болюча проблема. З однієї сторони в нас війна, з іншої сторони такі самі агенти <clears throat> Еф ес бе нас з вами знищують зсередини. Це зрадники України. Зрадники – це набагато гірші, ніж вороги, я пояснював чому. Тому що ніколи людина не чекає від ближніх удара в спину, а зрадники саме туди тільки й можуть вдарити. Ворога ми знаємо в обличчя, зрадника ніколи не знаємо. Адже якби знали, він би не був зрадником. Тому, мої хороші, будемо сьогодні зачитувати прізвища, ім'я по батькові прокурорів-інвалідів, які поробили собі довідки про інвалідність. А, причому це практично вся обласна прокуратура. Ви тільки уявіть, уся обласна прокуратура – це інваліди. Те, що вони інваліди, друзі, це і так зрозуміло. Зрозуміло і без довідок, що усі вони інваліди. Причому дитинства, причому недоношені, е, причому імбіцили. І в них, напевне, ця довідка само собою є. Але тоді запитання до е, прокурора Костіна, який нещодавно, е, виступаючи на прес-конференції по е, втечі, до речі, як він міг втекти без правоохоронних органів, такий собі Дмитрук, депутат Верховної Зради України, вибачте, Ради України, то Костін сказав, що він ще більше обурений, ніж суспільство.
І це вже його слово стало мемом. Пане Костін, я дуже вас прошу, як керівник інформаційного агентства, обуритися і звернути увагу на своїх підлеглих, адже це ви їх ставили. А якщо не ви, тоді чому ціла обласна прокуратура інваліди? Ви що, спеціально вибирали людей інваліди? То скажіть, нехай реально інваліди приїдуть та й будуть прокурорами. Бо в нас дуже багато інвалідів погано живуть, але ці люди могли б посісти посади прокурорів. Якщо в прокуратурі потрібно тільки інваліди, то, будь ласка, заявіть це публічно, а якщо ні, то позвільняйте всіх цих прокурорів і, будь ласка, зробіть так, щоб всі вони воювали на війні. Інакше про справедливість або про якусь там правову країну, про яку ви заявляли, мови йти не може. Ми, громадянське суспільство, зобов'язані вимагати від прокуратури реального і е, публічного звільнення від Генеральної прокуратури усіх цих бандитів. Вийди звідси, пам'ятаєте, казав величайший Зеленський. Е, ви знаєте, друзі, сказати, що я шокований, я, е, я вже не знаю, якими словами можна це все пояснити. До речі, е, нас дивляться вже майже двісті людей. Поставте, друзі, вподобайки для того, щоб якомога більше людей побачили цей стрім. Бо від прокурорів багато що залежить. І сьогодні це не просто тема прокурори. Це прокурори Януковича. Вже всі забули про брильянтових прокурорів. Забули? Так вони ось у Хмельницькій обласній прокуратурі. Зараз ми будемо зачитувати усі прізвища цих прокурорів. Зараз ми будемо е, вам розповідати, друзі, які насправді зрадники українського народу сидять всередині країни. Бо це зрадники українського народу. Вони не працюють заради України. Вони не зміцнюють її обороноздатність. Вони навпаки підтверджують своїми діями, що статус ухилянта – це статус Бога. Що статус ухилянта – це статус найвища нагорода українця. Вони це підтверджують. Але нам вони говорять, що ми щось зобов'язані. Ми зобов'язані воювати, ми зобов'язані йти розміновувати поля собою. Да? Чи ні? Чи це досі секрет?
Чи знов назве, назвете мене агентом Кремля, да? Да? То спитайте військових, як вони на розмінування ходили. Ну? Нічого, військові вам все пояснять, на все свій час. Так, і да, друзі, бачу, напишіть, з якого ви міста. Давайте будемо активними, в кінці будемо відповідати на ваші запитання. Зараз буду вам зачитувати, ви завжди мене просите, щоб я вам зачитав прізвище, ім'я по батькові, щоб відео були, бо потім будуть казати, чого це Олександра Вікторовича і Медіакор так гонить влада? Чому це влада готова все зробити, аби нас не стало? А тому що, друзі, ми викриваємо її злочинні дії. Вони призначають обласних прокурорів. Ці обласні прокурори стають, е, як вони називаються, інвалідами. А я впевнений, що вони інваліди, я ще раз вам кажу, я впевнений, що ці справки не підроблені. Тому я дуже б хотів ці справки побачити. Я впевнений, що в кожного з цих прокурорів є інвалідність по мозку. Це шизофренія, це, можливо, психози, це, можливо, дауна хвороба, це, можливо, хвороба імбіцилів. Це я в цьому впевнений. Да, друзі, це не підробка, вони ніякого злочину не скоїли. Але дуже б хотілося б побачити підтвердження, по чому саме вони інваліди. Бо по тому, що вони роблять у військовий стан, вони інваліди саме по тому, що я зазначив. І це не просто обвинувачення. Ми сьогодні з вами живемо в страшні часи. Сьогодні вирішується питання, чи будемо взагалі ми існувати не те, що як держава. Нас вже розрізали на куски. Не те, що як нація, нас вже, по суті, не існує. А взагалі, чи буде хоч крихта українців існувати на цій землі, яка залишилась? На фронті, ви бачите самі, на мандафоні вам це не розкажуть, але якщо ви подивитеся е, незалежні ЗМІ, ви побачите, що робиться на фронті. Рашистія просувається. А чому вона просувається? Ми про це вже говорили, я вже, я вже втомився говорити, ж не буду в кожному стрімі одне й те саме толкувати. Усі бачать, що робиться. Тицикуни в балаклавах, це такого ще не було. В балаклавах, ви тільки вдумайтесь. Це ті люди, які згідно закону зобов'язані пред'явити вам посвідчення. А як ви посвідчення побачите, якщо обличчя в балаклаві? Ви знаєте, що е, обличчя в балаклаві, а там же ж фотографія в посвідченні. Як ви відрізнете, що це його посвідчення, коли в нього обличчя закрите?
Ви тільки уявіть, до якого сатанізму, до якого маразму вже дійшли. Держава приймає закон і каже, ТЦКуни зобов'язані пред'явити посвідчення. Як посвідчення, як вони ніде його не пред'являють? І знаєте, що саме цікаве? Що українцям це подобається. Українці дуже-дуже сильно підтримують сучасну владу. Останні опитування показали. Тому, якщо відверто, навіщо я з цим воюю, коли вам це подобається? Коли з триста двадцяти шести людей тільки п'ятдесят вісім лайків. А навіщо я підставляю себе, всю свою команду, усіх незалежних журналістів? Якщо українцям це подобається, п'ятдесят три відсотки українців підтримують сучасну владу. Навіщо я це роблю? Мене якимось чином це стосується? Ні. Ви можете писати будь-що. І там один коментатор написав, напевне, вам хтось платить. Напевне, на голубому вертольоті приїжджає путло і скидає гроші. Тільки от як його П П О наше пропускає, невідомо. Або якщо це якісь агенти, то як їх пропускає взагалі наше С Б У і так далі. Ви розумієте, український маразм вже дійшов до фантастичних е, психічних е, відхилень. На патріота сказати те, що говорять в коментарях про мене, може тільки взагалі людина повністю кінчена російська людина. І я задаю собі все частіше запитання, а мені це потрібно? І відповідь однозначна – ні. Тобто я зараз вам зачитаю прізвище, ім'я по батькові цих прокурорів. Завтра ці прокурори будуть робити на мене знову репресії. Ви знову будете мовчати. Чотири було хвилі репресії, і ви мовчали. І вам було начхати на те, що я для вас робив. І зараз я буду знову робити те в надії на... Е, просто навіть не знаю, на що я надіюся, що українці проснуться від якогось літаргічного сону, сну чи як там. Я взагалі не знаю, що вас ще може сколихнути. Вам треба в кожну квартиру гроб завести, щоб ви зрозуміли, що в нас війна і це все, що роблять прокурори, треба навпаки поширювати, треба максимально е, про це говорити, максимально змушувати владу змінюватись. Ви всі мовчите. Тицикуни вас пакують, ви мовчите. Одни, одного пакують, а десять знімають відео. десять знімають просто відео, потім викладають.
Це? Ми за це воюємо. Ну давайте, ми ж вроді ще трішки якби правова держава, да? Свобода слова якась є. Ну, я вам відверто говорю, свободи слова немає, я за неї постійно потерпаю. Проти мене систематичні репресії, але вони мені нічого не можуть вже зробити. Бо я не скоїв жодного злочину. Вони вже хочуть, вже ходять за мною по п'ятам, вже слідкують за мною ес бе у. Але вони нічого не можуть зробити. Добре, хорошо. Але навіщо я це все роблю? Я це роблю для вас. Я думав, що ми, українці, свободна нація. Я бачу, я помилився. Хмельницька обласна прокуратура. У ній виявилось інвалідів другої групи. Згідно рішення головного лікаря МСЕК Тетяни Крупи. Увага! Тетяна Крупа – це та сама Тетяна Крупа, яка шістнадцять років працювала в МСЕК Хмельницької області. І яку нещодавно взяли з мільйонами доларів хабарів. А чому вона шістнадцять років працювала, як ви думаєте? Напишіть в коментарях. А тому, що її клієнтами були прокурори. Прокурори. Прокурори отримували з державного бюджету, з пенсійного фонду собі пенсії у зв'язку з тим, що вони інваліди. Список прокурорів-пенсіонерів та інвалідів з Хмельницької прокуратури. Обласної, да? Олійник Олексій Леонідович. Це головний прокурор області Хмельницької. Інвалід. Знайомимося далі з інвалідами. Олійник Ірина Олександрівна, дружина прокурора області, прокурор прокуратури Хмельницької області до двадцять четвертого року. Зараз перевелась до обласного Т Ц К Міноборони. Зараз Т Ц К орудує. На що? Е, жирне місце. <clears throat> Чоловік інвалід, вона інвалід в Т Ц К. Ну все нормально. Мартинюк Олександр Григорович, начальник відділу прокуратури. Нормально. Інвалід. Нагребецький Сергій Станіславович, заступник начальника відділу прокуратури. Інвалід. Далі. Олійник, знову прізвище чомусь збігається з головним прокурором, Роман Володимирович, керівник Шепетівської окружної прокуратури. Чудово.
Галус Олег Петрович, начальник відділу прокуратури області. Луговий Олексій Петрович, начальник відділу прокуратури області. Лазаренко Володимир Володимирович, начальник відділу прокуратури області. Щербатюк Олександр Євгенович, начальник відділу прокуратури. За нашими даними, один з керівників Державної пенітенціарної служби. Нікітюк Петро Григорович, начальник відділу прокуратури області. Шпак Олег Олександрович, начальник відділу прокуратури області. Сідельський Руслан Вікторович, начальник відділу прокуратури області. А ви сидіть тихенько і лайки не ставте, і коментарі не пишіть. Нехай вас далі грабують. Ви ж це любите? Войтюк Михайло Павлович, начальник відділу прокуратури області. Козлюк Козлюк Олег Петрович, начальник відділу прокуратури області. Коханський Коханський Володимир Володимирович, начальник відділу прокуратури області. Це в одній області інвалідів скільки? Увага! Максимчук Микола Васильович, начальник відділу прокуратури області. Барахтенко Ігор Михайлович, начальник відділу прокуратури області. <clears throat> Львовський Олег Миколайович, начальник відділу прокуратури області. Веселовська, ну їй весело, напевно, Ольга Петрівна, прокурор прокуратури області. Сарелло, Сарелло Володимир Петрович, прокурор прокуратури області. Лісова Оксана Омельянівна, прокурор прокуратури області. Романюк Роман Леонідович, прокурор прокуратури області. Балюк Віталій Олександрович, прокурор прокуратури області. Лунь, Лунь Юлія Анатоліївна, прокурор прокуратури області. Пронозюк Віталій Ігорович, прокурор прокуратури області. Це все я зачитую інвалідів в одній прокуратурі. Тобто в прокуратуру тупо набирали інвалідів. Поняли? А... <clears throat> Галищук, Галишук Олександр Володимирович, прокурор прокуратури області. Яремчук Ольга Олексіївна, прокурор обласної прокуратури. Інваліди, це все інваліди, я зачитую, які від Крупи отримали інвалідність. Базан Олександр Вікторович, керівник окружної прокуратури. Базан, керівник обла... е... окружної прокуратури. Стецюк Сергій Іванович, керівник Волочинської окружної прокуратури. Це жах, друзі. Комар Іван Васильович, керівник окружної прокуратури міста Хмельницького. Терлецький Олександр Цезарович, заступник керівника окружної прокуратури. Бандура Борис Борисович, Зубик Юрій Михайлович, Арсенюк Віктор Миколайович, Лисюк Іван Вікторович, Заремба Олександр Іванович, Поліщук Михайло Анатолійович, Благовісний Андрій Станіславович, Вітюк Євген Олександрович, Бондарук Тетяна Євгенівна, Скринник Максим Володи... Вадимович, Лютак Богдан Васильович, Кушнір Дмитро Володимирович, Гучинська Ірина Миколаївна, Туз Юрій Антонович, Васильєва Любов Володимирівна, Прокопчук Віталій Миколайович, прокурор окружної прокуратури, Пітель Марина Васильівна, Сухоребрий Сергій Анатолійович, прокурор Летичівської окружної прокуратури, Наконечний Сергій Олександрович, керівник Хмельницької окружної прокуратури. Усі ці особи отримали інвалідність за часів ось цієї ось керівниці МСЕК. Що тут ще сказати? Пишіть в коментарях ваші думки. Я думаю, що тут вже просто ні про що навіть говорити. Якщо є запитання, відповім. Нація мазохістів сто відсотків.
Так, друзі, хто не почув весь список, ми залишили його списком, можливо, комусь так буде зручніше, в нашому телеграм-каналі та в Viber-каналі. Посилання будуть в описі під цим відео. Заходьте, переходьте, підписуйтесь, до речі, бо там багато інформації, яка не входить в основні випуски YouTube. Це тільки Хмельницька, а інші області ще гірше. Я не знаю, про які ви області говорите, чи там ще гірше. Е, ну вже гірше я навіть не знаю куди, коли всі прокурори обласної прокуратури отримали від корупціонерші, яку Д Б Р взяло, і там шість мільйонів доларів знайшли, і на дивані він лежить і, <clears throat> вибачте, цими доларами грається, е, чоловік цієї ось Крупи, то я вже не знаю, куди гірше. Так, якщо є запитання, друзі, готові відповісти. Якщо немає, до речі, нові вже є умови отримання повісток, там Кабінет міністрів України прийняв нову постанову про те, як отримувати повістки, умови, там є дуже багато нюансів в частині отримання повісток поштою. Якщо вам це буде цікаво, ця інформація, пишіть в коментарях, що вам це цікаво. Якщо вам цікаво, які ви б хотіли теми, щоб ми для вас розкрили, також пишіть це все в коментарях. Ось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб мати можливість поставити своє запитання. Так, бо запитання можуть поставити тільки люди, які мінімум два тижні тому підписані. Тому підписуйтесь, будемо розмовляти, будемо спілкуватися, будемо боротися за свою незалежну Україну і вичищати всю цю погану нечисть, яка здає нашу державу. Бо, на превеликий жаль, ті, хто зрадниками не називаються, а називаються патріотами в лапках, вони цю країну і зливають. Ось так. Так, запитань немає. Е, друзі, я вас дуже прошу уважно слухати стрім. Відповіді на запитання мають спонсори каналу. Будь ласка, ставайте спонсорами каналу і задавайте свої запитання. Також наголошую, що ми опублікували заяву про скоєння злочину працівниками Т Ц К.
Вона на нашому Patreon. Також опублікована позовна заява е, проти Т Ц К, яка допоможе скасувати штраф. Зараз штрафи будуть масові. Хто успіє їх скасувати, хто буде мати цей документ, той багато що зможе зробити. Перевести оце ось незаконне те, що вони роблять, бо, як бачите, вони роблять очевидні злочини проти українського народу. І ми маємо з ними боротись виключно правовими методами. І ці методи є. Слава Богу, суди стають на захист прав громадян. Позовна заява також є на нашому Patreon. Посилання на всі ресурси в шапці профіля. І на майбутнє. Через те, що немає донатів, через те, що донатять одиниці, хоча дивляться стріми десятки тисяч людей, ви можете зайти і це подивитись. Донатять одиниці, це говорить про те, що наша робота нікому не потрібна. Тому, шановні, ми змушені виживати, як ми можемо. Ми продаємо документи, ми е, продаємо іншу інформацію для того, щоб якось покрити банальні е, потреби інформаційного агентства. Просто, якщо відверто, я коли це все подивився, що дивляться за двадцять вісім днів чотири мільйони громадян, а донатять двадцять-тридцять людей, про що ми говоримо? Ну, якщо двадцяти-тридцяти людям ми потрібні, то ми з ними і будемо працювати. А всім іншим не потрібно, ну тоді не потрібно. Ну, люди добрі, ну так не буває, треба хоч трішечки думати. Треба ж трішечки розуміти, що як ми будемо працювати, якщо немає вашої підтримки, ваших донатів. Добре, хто е, розуміє, про що я кажу, будь ласка, реквізити будуть в описі під відео, донатьте, підтримуйте нас, поки ми є, щоб потім не казали, що не жалкували, що ви не підтримували. Бажаємо усім доброго вечора і хорошого вечора, і мирної ночі. До побачення.